Доброго дня, колеги! Вітаю вас на родючих землях Кіровоградщини. Ми знаходимося на посівах озимої пшениці в одному з інтенсивних господарств Кропивницького району. Основною нашою метою є оцінити стан перезимівлі культури та спланувати наш подальший захист. Більшість посівів знаходиться у фазі кущення, мають 2-3 продуктивних пагона. Рослини поступово відновлюють свою вегетацію після лютневих морозів, про що свідчить приріст вторинної кореневої системи. Щодо фітопатологічного стану, рослини мають ураження нижнього ярусу септоріозом листя та подекуди зустрічається борошниста роса. Враховуючи виявлені хвороби, на перву фунгіцидну обробку ми будемо проводити таким продуктом, як Тіл Турбо. Основними критеріями вибору саме цього фунгіциду є висока ефективність проти хвороб, які діагностувалися на цьому полі, та можливість використання при низьких середньодобових температур. Для стимулювання кореневої системи та утворення додаткових пагонів рекомендуємо застосовувати моду старт у фазі кущення. А надалі ми перевіримо їх ефективність, тому залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше.